Шотландія – країна, що втратила свою незалежність 315 років тому. Країна, майже всі жителі якої знають англійську, натомість дві третини не володіють шотландською. Та попри це, відновлення незалежності Шотландії саме тепер стало одним із актуальних питань європейської та світової політики. Чому так сталося і як шотландці боролися за свою свободу протягом століть? Про це далі у випуску. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Владлен Мараєв і ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! Дорогі друзі, в ці дні, коли майбутнє нашої батьківщини вирішується в запеклих боях із російськими окупантами, ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема, через перевірені волонтерські організації та фонди. Їхній перелік із посиланнями є в описі цього відео. Своєю непоступливістю жителі півночі Британських островів були відомі ще за доби античності. Стародавнім римлянам вдалося завоювати Англію і Уельс. Кілька разів вони намагалися загарбати й Шотландію, яку називали Каледонія. Однак щоразу ці спроби були малоуспішними. Тому завойовники у другому столітті відгородилися від непокірних племен двома валами. Спочатку валом Адріана, а потім Антоніна, названими так на честь двох римських правителів. Саме тут, до початку V століття, пролягав найпівнічніший кордон Римської імперії між 55 та 56 паралелями північної широти. Власне, шотландці є нащадками кельтських народів – скоттів, піктів, бритів, гелів або гайлендерів, тобто мешканців гір. Християнство серед них поширилося в VI столітті, зокрема завдяки діяльності ірландського місіонера на прізвисько Колумба. Поблизу західного узбережжя Шотландії на острові Йона він разом зі своїми послідовниками заснував монастир, один із найдавніших в Західній Європі. Спочатку його споруди були дерев'яними, однак після руйнівного набігу вікінгів у IX столітті ченці почали зводити кам'яні. На цвинтарі монастиря поховано чимало людей, які залишили вагомий відбиток в історії Шотландії. Зокрема, і кілька ранніх вождів з гірського клану Маклаудів. Як тут не згадати культовий фільм «Горець» з Крістофером Ламбертом в головній ролі?
Появу Шотландського королівства пов'язують з подіями 843 року. Саме тоді правитель на ім'я Кеннет МакАльпін зумів об'єднати піктів і скоттів в одну державу під назвою Королівство Альба. Так називають перший період шотландської державності, що тривав майже до кінця 13 століття. Фактичним його змістом було домінування скоттів над піктами, настільки потужне, що пікти частково були знищені, частково асимільовані і навіть втратили власну мову. З плином часу назву Альба замінили на Скотія, або більш звичну для нашого вуха Шотландія. Цікавою була система успадкування влади на ранніх етапах існування королівства. Її називають таністрі. Нового правителя обирали на зібранні голів усіх родин, які входили до панівного клану або ж династії Макальпінів. Одразу обирали і спадкоємця, і ним міг стати зовсім не син новообраного правителя, а його брат, кузен або племінник. Така система влади не додавала стабільності і провокувала численні інтриги і змови в боротьбі за владу. Тож Малкольм II в XI столітті запровадив концепцію спадкової монархії. Хоча юридично систему таністрі заборонили тільки через 600 років після того. Малкольму дуже кортіло забронювати шотландський престол за своїми прямими нащадками. Але він не мав синів, тож заповів корону онукові, синові своєї доньки. Онука звали Дункан, ні, не Маклауд, і він започаткував нову Данкельтську династію. До речі, саме цей Дункан і його наступник Макбет стали прототипами для героїв знаменитої трагедії Вільяма Шекспіра, яка вважається одним із найвидатніших творів драматурга поряд із Гамлетом, Отелло і Ромео та Джульєттою. Тим часом важливі зміни відбулися в Англії. В 1066 році герцог Нормандії Вільгельм Завойовник висадився в цій країні, підкорив її і став королем під ім'ям Вільгельм І. Нормандське завоювання призвело до централізації та посилення англійської монархії, що спонукало її до спроб підпорядкувати собі сусіднє Шотландське королівство. В 1072 році шотландський король Малкольм III був змушений визнати себе васалом Вільгельма Завойовника. Проте залежність була простою формальністю. Обидва королівства регулярно влаштовували походи одне проти одного, що не приносили помітних результатів. Як часто трапляється в історії, випадок став рушієм серйозних змін. У 1286 році король Шотландії Олександр III Славетний занадто поспішав уночі до своєї нової дружини, упав з коня і розбився насмерть. Всі його діти від попереднього шлюбу на той час уже померли.
Тож спадкоємицею стала єдина онучка Маргарет. Але й вона пішла з життя у віці 7 років. Так закінчилася Данкельська династія і розпочалася глибока політична криза. Одразу 13 знатних родів Англії та Шотландії заявили претензії на трон. Країна опинилась на межі громадянської війни. Верховним арбітром у цій грі престолів став англійський король Едуард І Довгоногий. Так запропонували самі шотландські магнати, які потім, вочевидь, дуже довго шкодували про свій крок. Адже Едуард скористався новою роллю заради підпорядкування Шотландії. Новим королем сусідньої країни він обрав одного з 13 претендентів – Джона Баліоля, та змусив його скласти васальну присягу. Проте злагода між двома монархами тривала недовго. Постійні втручання Едуарда у внутрішні справи Шотландії дратували Баліоля, і той вирішив позбутися нав'язливого покровительства. 1295 року Баліоль уклав договір із королем Франції Філіпом IV Вродливим. Так було закладено підвалини стратегічного союзу Шотландії з Францією, що проіснував кілька століть і мав антианглійську спрямованість. Не секрет, що в пізньому середньовіччі головним протистоянням на європейському континенті було англійсько-французьке. І Шотландія в ньому посідала виразне місце союзника Парижа. Щоправда, для самого Баліоля все закінчилося дуже кепсько. Англійський король сприйняв його дії як зраду і вдерся в Шотландію. Війська Баліоля були розбиті, а сам він змушений підписати зречення від престолу на користь Едуарда і почимчикувати під конвоєм у похмурий лондонський Тауер. Едуард загарбав землі Шотландії і навіть викрав священний камінь долі, який слугував коронаційним троном для шотландських правителів. Ця реліквія зберігалася у Вестмінстерському аббатстві Лондона аж до ХХ століття. Її поклали під сидіння дерев'яного трону, на якому коронували англійських монархів. В 1950 році патріотично налаштовані шотландські студенти примудрилися викрасти камінь, але невдовзі його повернули у Вестмінстер. І лише в 96-му році британський уряд ухвалив повернути камінь долі шотландцям в Единбурзький замок, але з однією умовою. Його позичатимуть в Лондон щоразу для коронації нових монархів. Тим часом, після арешту Баліоля, боротьба за незалежність Шотландії тільки починалася. Визвольний рух очолив лицар на ім'я Вільям Воллес, мабуть, найкраще відомий в світі за фільмом «Хоробре серце», де його роль зіграв Мел Гібсон.
11 вересня 1297 року війська Вільяма Воллеса завдали англійцям нищівної поразки в битві на Стерлінському мосту через річку Форт. Рішуча атака шотландців спантеличила противника і змусила його прискорити переправу, внаслідок чого дерев'яний міст не витримав і обвалився. Чимало одягнених в захисні обладунки англійців потонуло. Після цієї перемоги знать обрала Вільяма Воллеса регентом Шотландії. Зважаючи на його походження з дрібного дворянства, престол йому не довірили. Проте успіх виявився тимчасовим. Наступного року англійський король привів ще більше військо і розбив шотландців. Вільям Воллес був змушений переховуватися у Франції, потім повернувся на батьківщину і потрапив в полон. У 1305 році його стратили в Лондоні в найжорстокіший з відомих англійцям способів – через повішення, патрання і четвертування. Відрубану голову Воллеса виставили на лондонському Великому мосту, а різні частини тіла в найбільших містах Шотландії. Втім, прапор боротьби проти англійської окупації підняв Роберт Брюс, далекий нащадок шотландського короля Девіда І і можливий нащадок київського князя Ярослава Мудрого. В 1306 році він був коронований як король Шотландії. Після кількох років запеклої боротьби в червні 1314-го Роберт Брюс розгромив англійців у битві під Беннокберном. Ця перемога стала вирішальною на шляху до повноцінного відновлення незалежності країни. 14 років по тому було укладено Единбурзько-Нортгемптонський договір, за яким англійський король відмовився від претензій на шотландський престол і визнав Роберта Брюса законним правителем. В подальшому успіх Брюса надихнув багатьох митців, які були представниками поневолених народів. Наприклад, Леся Українка присвятила йому поему, написану 1893 року в Гадячі, а опубліковану через російські цензурні обмеження тільки наступного року в підавстрійській Коломиї. В цьому творі поетеса порушила такі теми, як визвольна боротьба проти іноземних загарбників, зрада національних інтересів власною елітою, колабораціонізм із окупантами, протистояння простолюду і продажних панів, а також народний контроль над державною владою. А коли ти англійській короні віддаси королівство своє, знай, що в тую ганебну годину пропаде й панування твоє. Ми тебе королем увінчали, ми тебе й розвінчаєм самі. І коли проти нас ти повстанеш, проти тебе повстанемо ми.
Більше про Лесю Українку можна дізнатися з окремого відео на «Історії без міфів». Проте англійські еліти не збиралися миритися з незалежним існуванням Шотландії. Мир протримався лише кілька років, після чого англійський король Едуард III заявив, що підписував його в неповнолітньому віці, а отже, документ недійсний. Почалася друга війна за незалежність Шотландії, в якій англійцям знову на короткий час вдалося підпорядкувати собі сусідню країну. Однак невгамовний Едуард III висунув претензії ще й на французьку корону, а це призвело до початку столітньої війни між Англією та Францією. Через неї закономірно трохи легше стало дихати шотландцям, і вони позбавилися від обтяжливої опіки англійців. У 1371 році в Шотландії знову змінилася династія. До влади прийшов син доньки Роберта Брюса, Роберт Стюарт. Його нащадки правитимуть Шотландією, а потім ще й Англією, Ірландією та Великою Британією аж до початку XVIII століття. Під час Столітньої війни шотландці підтримували Францію і значною мірою сприяли порятунку цієї країни від остаточного розгрому. Коли англійці окупували північну Францію, включно з Парижем, шотландці надіслали 15-тисячне військо. Воно допомогло французам здобути реванш у битві при Боже, а також при облозі Орлеана, де прославилася Жанна Дарк. Шотландська гвардія з 1418 року охороняла французьких королів, і такий порядок проіснував аж до Липневої революції 1830-го. Щоправда, така довіра одного разу зіграла дуже злий жарт. Саме капітан шотландських гвардійців Габріель де Монтгомері випадково на рицарському турнірі вбив французького короля Генріха II. Як це сталося? Дивіться в нашому відео «Французький король України». Шотландсько-англійське протистояння з різним ступенем інтенсивності тривало кілька століть. Здебільшого це були взаємні набіги в прикордонних областях. Проте траплялися й масштабні битви, наприклад, як у вересні 1513-го при Флоддені. То був чорний день для Шотландії. Загинув король Яків IV, десятки дворян і тисячі простих воїнів. У другій половині XVI століття в Шотландії відбулася протестантська революція, що стала однією з причин розриву з католицькою Францією та поступового зближення із Англією. В 1603 році після смерті англійської королеви Діви Єлизавети І була укладена особиста унія. Яків VI Стюарт, який правив Шотландії, став одночасно королем Англії під ім'ям Яків І. З Единбурга він переїхав до Лондона, після чого за 22 роки лише один раз повертався на батьківщину.
Втім, Шотландія в 17 столітті ще зберігала свою державну окремішність, власний парламент, закони і монету. В 1650-х під час Англійської революції вона була тимчасово окупована військами Олівера Кромвеля і включена до складу Англійської республіки, яку також називають співдружністю Англії, Шотландії та Ірландії. Однак після реставрації монархії Стюартів все повернулося на свої місця. Незалежне існування королівства Шотландія припинилося мирним шляхом у 1707 році, коли парламенти Англії і Шотландії уклали акт про унію. Відтоді утворилася спільна держава – королівство Велика Британія, яка мала єдиний законодавчий орган. Акт про унію 1707 року зберігає чинність донині. Проте це був ще не фінал британсько-шотландського військового протистояння. Річ у тім, що католицька династія Стюартів, повалена протестантами, активно шукала способу повернутися до влади і знайшла прибічників Шотландії, зокрема серед гірських кланів. Після цілої низки повстань ця історія завершилася 16 квітня 1746 року в битві при Каллодені, де урядові британські війська розгромили об'єднану армію Стюартів і шотландських горців. Після цього британці на цілих 36 років заборонили шотландцям носити кілт – традиційний чоловічий одяг у вигляді спідниці. Незадоволені черговою хвилею репресій шотландці почали масово емігрувати в Америку, де невдовзі отримали шанс помститися британцям під час війни за незалежність США. Дорогі глядачі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918» з автографом, голосувати за вибір тем на наступний місяць. До речі, з 1 червня на Патреоні розпочалося голосування за тему липня. Підтримати наш канал також можна, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal, а також з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube-каналі. Реквізити та посилання в описі цього відео. Попри втрату державної окремішності, національна ідентичність, культура, самобутність шотландців ніколи не згасали. З початком доби романтизму в усьому світі відбулося вибухоподібне зростання інтересу до них. Насамперед завдяки історичним романам Вальтера Скотта, пригодницьким, детективним та неоготичним творам Роберта Льюїса Стівенсона, а також поезії Роберта Бернса, якою надихалися й українські митці Шевченко, Леся Українка, Франко. А сучасний вокальний дует «Сестри Тельнюк» поклав на музику український переклад одного з найкращих творів Бернса «Моє серце в верховині».
Моє серце в верховині, І душа моя.
Протягом ХХ століття поступово набирав сили рух за незалежність Шотландії від Великої Британії. Особливий імпульс він отримав після того, як у 1970-х в Північному морі відкрили родовище нафти, і з'явилася спокуса не ділитися з Лондоном прибутками від неї. В 1998 році парламент Сполученого Королівства ухвалив акт про Шотландію. Цей закон після майже 300-літньої перерви відновив роботу парламенту Шотландії, а також створив її уряд. До речі, в сучасній Великій Британії третьою політичною партією за кількістю членів після лейбористської та консервативної є Шотландська національна партія. І вона виступає за незалежність своєї країни та членство в Європейському Союзі, звідки, нагадаю, Велика Британія вийшла у 2020 році. Ще у вересні 2014-го в Шотландії відбувся перший референдум про незалежність. 55% тоді не підтримали цю ідею, але майже 45% висловилися за, а це приблизно 1 мільйон 600 тисяч голосів. Після виходу Великої Британії з ЄС, проти чого виступають більшість шотландців, активізувалася підготовка до повторного референдуму, який деякі політики пропонують провести в 2023 році. Втім, остаточного рішення поки немає. Ризикну припустити, що в даний момент активізація питання про незалежність Шотландії може зіграти не на користь України, адже майже напевно відволікатиме уряд Великої Британії від підтримки нашої країни в боротьбі з російською агресією. Це розуміють і шотландці. Не випадково Ієн Блекфорд, лідер фракції Шотландської національної партії в Нижній палаті британського парламенту, заявив у березні 2022-го, що референдум, можливо, буде відтермінований, оскільки всім британським політикам зараз необхідно сконцентруватися на підтримці України, а також продемонструвати об'єднаний фронт проти Путіна. Шановні глядачі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте цей випуск у соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!